В Оксфорді розробили замінник пилку, який повністю забезпечує бджіл харчуванням. Новий винахід створювали понад 15 років. Для його виготовлення використали дріжджі, які виробляють життєво важливі стероли.
We started to understand that there were gaps in the year when bees just didn't have enough food available.
Ми почали розуміти, що бувають проміжки в році, коли бджолам просто бракує їжі. Це стало особливо важливим, бо успішне запилення сільськогосподарських культур залежить від домашніх бджіл.
And this was becoming more and more important as pollination of crops depended on domestic bees, but also sometimes you face very large periods where there's not enough forage for your bee populations, and that produces malnutrition in that population, and you lose a lot of colonies to disease as a result.
З іншого боку, зміна клімату впливає на терміни цвітіння рослин, й іноді виникають тривалі періоди з нестачею корму для бджолиних популяцій. У таких умовах бджоли потерпають від недоїдання, і багато колоній гине через хвороби.
Команда перепробувала тисячі рецептів замінників пилку, доки не вирішила використовувати генні технології для отримання стеролів за допомогою дріжджів. За словами дослідників, на ринку вже є замінники пилку, але вони не містять повного набору потрібних речовин.
The technology that has been developed here in my lab enables us now to create a food that does not depend on floral pollen.
Технологія, розроблена в нашій лабораторії, дає змогу створювати корм, який не залежить від квіткового пилку. Ми справді можемо зробити замінник пилку, який можна буде давати бджолиним колоніям і який забезпечуватиме їх повним харчуванням.
We can actually make a pollen substitute, which we can feed to bee colonies, which represents their complete nutrition.
У тримісячних випробуваннях бджолині сім'ї, які отримували новий корм, виростили в 15 разів більше личинок, ніж інші. Науковці зазначають, що це прорив у бджільництві і важливий крок до збереження бджіл у всьому світі. Дослідники також мають надію, що новий продукт знизить конкуренцію за природний пилок між домашніми та дикими бджолами. У перспективі це може зміцнити екосистеми та допомогти зберегти біорізноманіття. Також від бджіл залежить понад 70% світових сільськогосподарських культур.